У Черкасах змагались футболісти-аматори. У місті відбувся Кубок Черкас з футзалу дві тисячі п'ятнадцять. Звання найкращої виборювали відразу п'ять команд. Чим завершилися баталії – у сюжеті далі.
Кубок Черкас футзал дві тисячі п'ятнадцять серед аматорських команд відбувся під егідою Асоціації аматорського мініфутболу. Змагались між собою відразу п'ять колективів: Черкаський політкор, Штанга з Рівного, Гірник з Кривого Рогу та дві команди з Дніпропетровська – збірна Дніпра та зірки Футбума. У підсумку перемогу здобула команда «Політкор» з Черкас з результатом у дев'ять очок.
Спасибо организаторам за то, что провели этот турнир. А, Спасибо команде за то, что выиграли. Ну, хотелось бы, чтобы подобные турниры проводились как можно чаще. Красивый футбол, красивая игра, напряженно. Я думаю, довольны все болельщики, зрители.
Друге місце у рівненської «Штанги», третє дісталось збірній Дніпра з Дніпропетровська.
За э, день мы увидели очень интересную игру. Э, Это показало, что э, футзал популярен э, очень но тут не только в городе Черкасы, но и в Украине.
Переможців та призерів турніру Асоціація міні-футболу нагородила медалями та кубками. Також відзначила кращих гравців змагань. Найвправнішим бомбардиром став Олександр Животенко з «Політкору». Кращим воротарем – Олександр Лютов з команди «Гірник». А ось найкращим гравцем судді назвали Віталія Боровця зі «Штанги».
Спасибо большое, то, что вы приехали в Черкасы, в принципе, в это тяжелое время, за то, что показали очень интересный футбол. Давайте просто поаплодируем друг другу за то, что вы приехали.
Юлія Доброскок, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.